Може, так і треба неодмінно, як робить давно вже звикли ми, падати слухняно на коліна перед геніальними людьми. Вихвалять і славити, і кричати, роздувати фіміамів дим. Геніїв між нами небагато, так чому б не поклонятись їм? Але я зібрав би всіх титанів і сказав би, знявши капелюх: я не буду вам співати пеанів і хвальбою лоскотати слух. Ви усі розумні та відверті, тож скажіть по щирості мені, хто й за що вам дарував безсмертя, хто й за що продовжив ваші дні. Говоріть, кричіть, щоб всі узнали, втямили нарешті до пуття. Смертні вам безсмертя дарували, смертні вам продовжили життя. Щоб надійно крила соколині вас у небі вічності несли, мудрості своїй по краплині смертні вам, як бджоли, віддали. Вас, як прапор, підніма людина в боротьбі за правду проти тьми. Генії безсмертні, на коліна станьте перед смертними людьми.